Всім привіт! Сьогодні на огляді інвертор MUST на три тисячі ват. Пікова потужність до шести кіловат. Інвертор має такі порти. КОМ для підключення до комп'ютера чотириста вісімдесят п'ять, я так зрозумів. Мав на, спочатку думав, що можна підключити цим портом до плати Б М С, але більше всього, що він не працює таким чином. Але якщо працює, будь ласка, напишіть в коментарях. Має порт U S B для підключення до комп'ютера, сухий контакт для підключення генератора для автозапуску і має порт для підключення U S B Wi-Fi модуля. Такі має від пилі з одної сторони і таку саму має з іншої сторони. Щоб у нас інвертор, якщо він десь стоїть в запиленому приміщенні, менше в нього попадало пилу. Тут у нас характеристики самого інвертора, модель P V тисяча вісімсот, P V вісімнадцять тридцять двадцять чотири V H M. Температура експлуатації мінус десять п'ятдесят градусів, потужність три тисячі ват, двадцять чотири вольтовий. Максимальний струм вхідний сто тридцять ампер по двадцять чотири вольтовому до акумулятора. Струм вихідний перемінний двісті двадцять тринадцять ампер. Зарядка від мережі тридцять або двадцять ампер. Сонячна зарядка вісімдесят ампер. Має підтримку сонячного поля від тридцяти до ста тридцяти вольт. Максимальна напруга сонячного поля сто сорок п'ять вольт. Максимальний струм заряджання вісімдесят ампер від сонця. Зараз ми його включимо і перевіримо. Потрібно вмикнути в розетку. Що ми зробили?
Подивимося, чи він. Якщо ми вмикаємо просто в розетку, він не вмикається, постійно сигналізує. Потрібний акумулятор. Він включився. Показує напругу вхідну. Навантаження зараз немає. п'ятдесят герц. Зараз працює в режимі байпаса і плюс заряджання йде акумулятора. Самим інвертором йшов кабель ю ес бі, підключення до комп'ютера, і йшла інструкція. Зараз у нас струм, навантаження нуль чотири, а батарея заряджена двадцять сім і чотири вольта, напруга двісті вісімнадцять, навантаження два, навантаження зараз напруга вже двадцять сім і дев'ять, навантаження у нас двадцять ватт. Давайте спробуємо перевірити ер ес чотириста вісімдесят п'ять порт, але не зрозумів, як воно підключається. Чи це до комп'ютера, чи це до інвертора. Якщо знаєте, будь ласка, підкажіть. Давайте подивимося, які у нас тут є налаштування.
Якщо для трьох кіловат провід повинен бути один на чотири. Це десь, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять міліметрів переріз кабеля. Тут нам вказуються параметри, кабель, який повинен бути шість А В Г, напруга максимальна, номінальна. Це M P T, M P P T контролер тут стоїть. Якщо у нас вісімдесят ампер, показує, як нам потрібно підключати послідовно і як паралельно сонячні панелі. І їхня та кількість вказана. Ось є, як можна підключити по чотириста вісімдесят п'ятому, я так зрозумів, перший контакт використовується і другий, а третій земля, але чи він використовується, не зрозуміло. Давайте подивимося меню налаштування самого інвертора. Це вихід, Ексат налаштування нуль один. Це ми можемо вибирати пріоритети роботи. По замовчуванню стоїть навантаження від мережі, потім сонце і, і батарея. Ми можемо тут змінювати, як нам ті потрібні режими роботи. Сол — це сонце стоїть. Так як у панелі немає, оптимально режим роботи по замовчуванню. Все вірно встановлено. Зараз стоїть режим U P C. Це в нас напруга перейде на акумулятор, якщо буде відрізнятися сто сімдесят — двісті вісімдесят вольт. Є режим генератор, так як він підтримує генератор. Якщо у нас генератор, ми вибираємо цей режим.
У нас генератора немає. U P C це оптимальний для електроник, для різних обладнання, такі як холодильники, кондиціонери, медичне обладнання, оптимальна це сама напруга. Тут можна змінювати напругу вихідну. Встановлено двісті тридцять вольт. Можна як зменшувати, можна збільшувати. Можна вибирати, з якою частотою буде струм. У нас п'ятдесят герц встановлено. В мережі п'ятдесят герц. Пріоритети. Сонячний пріоритет стоїть по замовчуванню Л Б У, сонячна енергія, максимальний пріоритет. Якщо Б Л У, сонячна енергія і акумулятор, максимальний пріоритет. Потім акумулятор. Це байпас, зараз він активний, щоб він через себе пропускати напругу. Зараз встановлено, щоб був авторестарт, якщо пере... перевантаження самого інвертора відбувалося, автоматично, щоб перезавантажувався. По, по температурі Е, F, Е. Включено теж, щоб перезавантажився. десять параметр. Стоїть десять по замовчуванню. Сонячна енергія і зарядка батареї. Пріоритет. Так, залишаємо. одинадцятий параметр — це струм заряду. Стоїть п'ятдесят ампер. Я встановив СОЛ п'ятдесят. одинадцять. Так. По замовчуванню стояло вісімдесят. У мене акумулятор сто амперний, більше не потрібно виставляти.
Це струм заряду від мережі. Встановимо тридцять ампер. чотирнадцять. Тип батареї. Так як у мене ліфер, літій ферополімерна батарея, а сам інвертор таку немає вибору. Є літій іонний тільки чотирнадцять. А тому ми вибираємо свій режим роботи і виставляємо напруги. Коли ми вибираємо літій іонний, то ми на параметри сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять міняти не можемо. У мене виставлена напруга заряджання двадцять вісім і два, напруга плаваюча двадцять вісім. Можна вернутися, теж встановити двадцять вісім, щоб було однаково. Потім струм двадцять, дев'ятнадцять. Мінімальна напруга, при якій вимикається батарея. двадцять три вольта стоїть. Ну, встановив двадцять три, тому що є розбіжність. Завжди у мене кабель йде десять міліметрів, купив на тридцять п'ять, потрібно буде замінити. Тому що при струмах більше п'ятдесяти ампер дуже нагрівається кабель. Це потрібно враховувати. І, і в самому то кабелі, відповідно, втрати йдуть. Тому встановив двадцять три. А бажано встановлювати двадцять чотири, щоб акумулятор не розряджати більше двадцяти чотирьох вольт. двадцять. Тут у нас встановлено так, двадцять. У нас двадцять, це у нас а, не двадцять. Це у нас батарея е, перестає розряджатися. А цей у нас був параметр двадцятий.
Угу. двадцять, двадцять три. Це потрібно підняти. Це дуже малий. Треба хоча б тридцять, двадцять три і два. три, чотири постановимо. двадцятий це пере... двадцятий перестає розряджатися. двадцять перший. Це батарея перестає заряджатися, якщо активний. Тут я не зрозумів. Перестає заряджатися. То потрібно, якщо хтось знає, будь ласка, вкажіть в коментарях. Це двадцять два, вона зараз стоїть. П, Е, А, це по замовченням пості, постійно буде автооновлення. Вимкнемо, щоб воно у нас не змінювалося. Ми самостійно змінювали інформацію на дисплеї. двадцять три це вимикання підсвітки. Зараз стоїть, щоб вимикалося. двадцять чотири. Це у нас, якщо якийсь збій, щоб включалася аварія. У нас зараз вимкнуто. Звук я вимкнув. Тут спочатку стояло, коли намика... нажимаєш любу з кнопок, постійно дуже противний був писк. Запис помилок по замовченням активний. Правда, я не зрозумів, як можна подивитися ці помилки. Потім. двадцять вісім. Це у нас сонячна енергія, балансування. Я тут нічого не змінював, залишив як є. Зберігання енергії включено або вимкнено. По замовченням зберігання енергії вимкнено. Теж нічого не змінював, не, не зрозумів, до чого воно відноситься. Вирівнювання батареї теж нічого не змінював. тридцять перше це напруга, при якій вирівнював, поставимо двадцять двадцять вісім. Теж нічого не робило краще. Ви не зрозуміли параметр. Це час шістдесят хвилин. Це через сто двадцять хвилин вимикає вирівнювання. І повторюється кожні тридцять днів. Можна тут встановити дев'яносто днів. Встановимо дев'яносто, щоб воно нам не заважало. Цей параметр більше всього відноситься до кислотних акумуляторів, до літіонних воно не касається. Якщо я не правий, будь ласка, в коментарях напишіть. Це активація. Теж не зрозумів, що воно саме, нічого не змінював. Так, зараз у нас заряджається акумулятор, постійно показує. Давайте подивимося, чи він буде працювати від, якщо ми вимкнемо напругу. Напруга у нас вимкнулась, нічого не змінилося. Так байпас і працює. Тобто, якщо ми інвертор переводимо е, в вимкнутий стан кнопкою і напруга є в мережі, він через себе напругу пропускає. Це режим байпас. Це ми, зазвичай, використовуємо для того, щоб зменшити споживання самого інвертора. Коли він в режимі роботи споживає приблизно тридцять ват, двадцять вісім до тридцяти ват споживання в нього. А так у нас немає зараз напруги. Зараз ми це зробимо. І він у нас зараз вимкнеться відразу. І він в режимі очікування споживає лише два вати. Вмикаємо. А тепер режим від акумулятора у нас працює. Зараз інвертор завантажується. Так, завантажився. Струм батареї двадцять вісім і один вольт, один ампер споживання. Ну, приблизно двадцять вісім ватт до тридцяти ватт.
Зараз я вимкну, і тепер е, вся інформація на екрані не повторюється. Ми можемо тільки, коли ми нажимаємо двісті тридцять вольт. Навантаження немає у нас в кіловатах, а тут вольт-ампери. Він вмикається і потім кулери вимикаються при включенні. Так зазвичай він працює, якщо навантаження до трьохсот ват, охолодження не вмикається. Якщо більше, охолодження вмикається, тому бажано щось з цим зробити. Планую зробити пасивне охолодження, додати алюмінієвий радіатор. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки.